Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Друзі, запитували мене у багатьох відео, під тими відео, де я знімав наших свинок біля Рімочки, як ми годуємо і як ми готуємо. Як ми годуємо, я розповідав і образно людям питався, ну, в тих самих відео об'яснити, що ми там додаємо соєву макуху, вітамінну добавку чотири відсотки, але на сьогоднішній день, зараз я знайшов хвилинку, одвіз своїх дівчат в центр там по справам, і в мене є сорок п'ять хвилин. От, і вже нічого такого робити не буду, але є у мене ще одна робота, яку ми з вами можемо її зробити, тобто підготовити на потом. Так що, друзі, питали мене, як же я роблю стартовий комбікорм для наших поросят. Уже відео на каналі, їх там десятки по рецептурі десять тридцять. десять тридцять це на мішечках отаких пишеться, ось, наприклад, вітамінно-мінеральна добавка, хай сфокусується, е, мінеральний премікс для поросят чотири відсотки від десяти до тридцяти з амінокислотами. І состав, з чого він состоїть, от, написано нормально, ну, правда, не чорним по білому, а чорним по розовому такому. Кальцій, фосфор, натрій, лізин, метіонін, треонін і вітаміни пішли А, Д, Е, там, Т Д і Т П. Тобто мідь, ароматизатор, тобто все те, що у ньому знаходиться. Тому що багато людей буває, говорять, що там, а, там те м'ясо їсти не можна, воно дуже страшне, воно там з хімії вирощене. Ну, щоб ви розуміли, на хімії, на оці рости воно не буде. Воно буде рости тільки за допомогою оцеї вітамінно-мінеральної бази, буде підтримувати життєдіяльність свинки, тримати її в тонусі, тобто, щоб у неї все було чин-чинарем. Ну, а вже амінокислоти, такі як лізин, метіонін і треонін, вони будуть допомагати синтезуватися білкам. Але тут білків немає, так як це премікс. Тобто вітамінно-мінеральна добавка, премікс до основних е, зернових там і білкових. І також написано умови зберігання, спосіб, е, спосіб використання згідно рецептури. Ну, тобто це є рекомендована рецептура, наприклад, кукуруза, пшениця, соєва макуха, крейда, підкислювач і премікс чотири кілограма від раціону. Ну, а також написано для валерчиків корм збалансований по вітамінах, мінералах, амінокислотах, не містить штучних гормонів росту. Гарантуємо результат виключно у разі дотримання умов відгодівлі та цільного використання корму. Так що, друзі, ну понятно, якщо додати одну вітамінно-мінеральну добавку, як деякі там, ну, раніше я знаю випадки такі, коли з людьми спілкувався і розказував, як я роблю, і люди казали, да, то все дурня, то все неправильно, а потім, коли говорили, да, мені там людина украла десь там на якомусь підприємстві мішок. І один раз Б М В Д просто людина принесла. І він додавав там по десять кілограмів лупив. А другий раз принесла отаку вітамінно-мінеральну добавку, і він лупив її теж там по десять кілограмів, тому що крадене, дешеве. І, звісно, були проблеми. Я вже також говорив, якщо людина вип'є там е, е, капельку, там пару капель уксусу, то нічого не буде. Якщо вип'є стакан, то буде горе. Так само і тут. Все повинно бути збалансовано. Але діло не до цього. Зараз на даний момент, що таке підкислювач? Так як у мене закінчився мій підкислювач, і я його не замовив, приїжджав до мене Микола Юрійович Авраменко, тобто директор Стандарт Агро. От, привозив мені вітамінно-мінеральні добавки. І я забув замовити підкислювач, так як він у мене закінчився. Останнім часом працював кум е, на змішувачі, змішував по рецептурам, е, працював, тобто допомагав мені, тобто ж не дамо друг другу вмерти. І закінчився, він мені вже сказав, але було вже пізно. Поїхав я у світ кормів і купив отакий підкислювач еф один порошок двісті сорок дев'ять гривень. Ну і, соответственно, на кожному препараті є інструкція, і ми її повинні прочитати, навіщо вона і дозування. Дозування один кілограм на тонну, тобто виходить у нас сто грам на сто кілограм. Підкислювач вводять орально з кормом з розрахунку один кілограм препарату на одну тонну готового корма. О, застосування для підкислення і консервації кормів з метою профілактики шлунково-кишечних захворювань, покращення процесів перетравлення та засвоєння кормів у свиней та сільськогосподарської птиці. Препарат зменшує стрес у свиней і птиці при зміні раціонів, сприяє відновленню е, нормальної мікрофлори кишечника після антибіотиків. Так що, друзі, ну, для того, щоб говорити погано це чи хорошо, нам потрібно це все діло якось трошечки, е, ну, по крайній мірі, читати інструкції. І для тих, хто мене просили, по якій рецептурі я готую комбікорм для наших поросят, від десяти до тридцяти, е, написано навіть Олексій Мандич, Харків, це ще до війни просив мене один із моїх підписників. Ну, я надіюсь, що він уже на нашій території, яку освободили наші хлопці, е, він десь там в тих краях, де проходили бойові дії, останнім часом визволення, ну не буду говорити конкретно з якого району, він мені також задавав запитання, чим відрізняється Б М В Д від премікса і як це все діло происходить. Так що, друзі, я ось це написав на цьому листочку для таких валерчиків, як я. Тобто соєва макуха, премікс, підкислювач і трикальцій, це все буде Б М В Д. Якщо ви купуєте це все діло окремо, то Б М В Д ви купуєте, тобто вже збалансоване і додаєте, якщо це стартовий комбікорм, він буде двадцятип'ятипроцентний. Тож у ньому є вже підкислювач, трикальцій, премікс і соєва макуха. Ну, е, в деякі підприємства використовують білки тваринного походження, там можуть бути написано білки тваринного походження і білки рослинного походження. Ми використовуємо тільки білки рослинного походження. Ну, а щоб получився вже комбікорм, нам потрібно додати зернову групу.
Тобто білкову групу в нашому випадку, так як ми використовуємо чотирьохпроцентний премікс Стандарт Агро, і получаємо ячмінь двадцять, пшениця тридцять, кукуруза двадцять п'ять, соєва макуха двадцять. Це основа нашого комбікорму, тобі ж це білок. Завдяки вітамінно-білковій добавці, в якій є лізин, метіонін, треонін, це будуть амінокислоти, які відповідають за синтез білка, і він буде синтезуватися і пере, так сказати, по-нашому, по-простому, по-сільському, перетворюватися в мишечну масу, тобто у м'ясо. М'ясо не буде рости з воздуха і не буде рости з вуглеводів, з картоплів, там, гарбузів і всякої різної речі. Можна цим ділом побалувати, ну, але великого толку з цього не буде. Так що для тих, хто просили, я відповідь фактично дав. Кого цікава моя відгодівля, ви можете взяти і спробувати в себе. Якщо використовуєте якийсь інший премікс, на ньому повинна бути рекомендована рецептура. Ви можете її використати так само, як і тут, але я не використовую рецептуру Стандарт Агро. Ну, приблизно вони однакові, двадцять тридцять, двадцять два у нас там двадцять п'ять, але ми використовуємо сою макухи не двадцять три, а двадцять два, і не використовуємо крейду, а використовуємо трикальцій фосфат. Так що, друзі, я вже наготовив це все діло. От соєва макуха у нас отак виглядає, вона вже у нас перебита на сьогоднішній день протеїн сорок шість, жири, каже, шість, і волога теж, каже, шість. Ну, останнім разом, як брали ми Максима. Ячмінь ми не зме-, тобі ж ми його не мелимо, використовуємо на даний момент цілий. Пшеницю також використовуємо цілу і використовуємо кукурудзу вже перемелену. Тобто половина у нас інгредієнтів буде перебита, а половина у нас буде цілякова. Так як ми це все діло годуємо не сипучкою, а гранулюємо на нашому, так сказати, полупрофесійному, полусаморобному грануляторі. Так як ми купували робочу частину Г К М двісті в Техномаш Строй Черкаси, так само, як і К С триста Черкаський, такий любительський, з верхньою загрузкою, не з боковою. Ну, такий примітивний любительський змішувач. Так що це все діло ми загружаємо в змішувач, перемішуємо, ну а потім вже зволожуємо і гранулюємо. Так що я думаю, відповіді на запитання, які запитували мене ті підписники, яких це цікавило. Тобто таким же самим комбікормом я годую своїх свиноматок після народження малих поросят. З першого дня ставлю стартовий комбікорм і до відлучки. І таким чином ми знімаємо, мінімалізуємо стрес після того, як забираємо свиноматку від поросят. Так як ми забираємо не поросята від свиноматки, а забираємо свиноматку. Тобто хтось питав, чи можна годувати стартовим комбікормом до забою. Можна. Ну, хтось каже, це дорого. Якщо ваш комбікорм, якщо ваш премікс не містить коксидіостатиків, так як для маленьких поросят і курчат використовують Кокцидіостатики, які додають в корма, тобто або в готові, або в самі БМВДшки. На даному етапі в нас немає кокцидіостатика в комбікормі, ні в білково чи в цьому вітамінно-мінеральній добавці. Тобто його нема, так що можна його використовувати до кінця. Можна зробити е, таке БМВД, наприклад, двадцять соєвої, чотири премікса, нуль п'ять підкислювача і нуль п'ять, ну, в залежності, який підкислювач, тобто треба по рецептурі, і вийде двадцять п'ять відсотків, а ви вже можете додати, наприклад, на гроверному етапі там вісімнадцять відсотків і на фініші давати п'ятнадцять-двадцять процентів. Тобто залежить все від того, наскільки воно у вас затягнуло, ну, по самі, по стоїмості самого кілограма і кількості кілограмів, які будуть переходити в кіло живої ваги. Так що, друзі, на цьому я буду завершувати відео. Кому сподобалося, не забуде, не забудьте поставити лайк. В кого є якісь запитання, пишіть в коментарях, по можливості постараюся дати відповідь. Ну, а я думаю, що зараз туди-сюди і Петрівна мені подзвонить, буду їхати за своїми дівчатками, та й будемо справлятися по господарству. Всім традиційно бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Усім, друзі, пока-пока. Ну, а кому треба рецептурка, зробите скрінчик і все буде чинчинарем. Усім пока.